Учасники патріотичного забігу з нагоди Дня пам'яті захисників України починають збиратися на Майдані Просвіти з восьмої ранку. Попередньо чекали на шістдесят людей, та прийшло значно більше, кажуть реєстратори. Наталія Юпаткіна на такому заході вперше.
Кожна людина повинна прийняти участь в тому, що ми є патріотичні, довести, що ми є патріотами нашої країни, підтримати. Юнак моєї дочки зараз якраз на сході. Гадаю, що наша країна, Україна, ще покаже, що ми варті того, щоб нами пишалися весь світ.
На забіг запросили ветеранів, волонтерів і силовиків. Лише патрульних тут майже тридцять. Поліцейські вирішили бігти у десятикілограмових бронежилетах. Керівник патрульних теж ветеран війни.
Ми їх згадуємо де тільки можемо перед шикуваннями строєвими, за столом, просто в своїй пам'яті бачимо їх на будинках, на плитах, на їхніх могилах. А сьогодні в такий спосіб самі ж прикриваємо рух за розпорядженнями і самі вирішили долучитися.
Учасники отримують наклейки з іменами воїнів, які віддали життя за Україну. Охочі можуть самі написати, чию пам'ять вони вшановують забігом.
Колишній начальник спецпідрозділу А Служби безпеки України загинув у, під містом Слов'янськ п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року від пострілу гранатомета. Аніщенко Олександр був моїм товаришем. В той день ми були разом там. Разом з ним тоді з нашого спецпідрозділу також загинув Лужевський Руслан, який також є героєм України.
Такі забіги відбуваються і в інших містах. Усе з ініціативи Міністерства у справах ветеранів.
Поруч у парку найближчим часом буде, там вже є пам'ятний камінь, і найближчим часом в парку біля адміністрації буде побудовано пам'ятник на честь героїв АТО і ООС. І саме тому біля цього пам'ятного місця ми вирішили розташувати старт.
Звично для легкоатлетичного забігу перед стартом учасники розминаються та фотографуються. Відмінністю від подібних заходів стають хвилина мовчання та виконання гімну. Стартують учасники в декілька хвилин по дев'ятій. Вони біжать Кавказькою, набережною та проспектом Миру. Тут на час забігу перекрили рух. Загальна дистанція – кілометр. Біжать учасники не на час і переможців серед них не визначають.
Це пам'ять за загиблих хлопців, пам'ять за тих людей, які віддали своє життя, і ми мали можливість відсвяткувати річницю незалежності. Надзвичайно потужна, правильна подія і надважливо, тому що вони живі, поки ми пам'ятаємо про них.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.